Сьоме квітня. Неділя. Надійне сховище. Щоби через ті дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ухопившись за надію, що перед нами, ми, котрі знайшли захист, мали велику втіху. Вона, немов якір для душі, міцний і надійний, що входить усередину за внутрішню завісу. Євреям шість, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Кілька років тому учені-медики досліджували вплив життєвих потрясінь на центральну нервову систему. Вони взяли ягнятко і помістили його одного в загорожу, до котрої підвели електричний струм. Коли ягня підходило до однієї стінки загорожі, учені натискали на кнопку, і ягня вдаряв струм. Тієї ж секунди воно розверталося і бігло в інший бік загорожі. Через деякий час учені ще раз вмикали струм, ягня знову розверталося і бігло в інший бік. Щоразу, коли ягня вдаряв струм, воно втікало в іншу сторону. Учені виявили, що ягня ніколи не поверталося на місце, де його до цього ударив струм. Після декількох електричних ударів мале ягня стояло і тремтіло в центрі загорожі. Воно не мало більше куди йти, не мало куди тікати. Небезпека чатувала на нього всюди. За словами вчених, ягня відчуло щось на зразок людського нервового розладу. Тремтячи від неспокою і страху, воно померло посеред загорожі. Після цього дослідники взяли ягнятко-близнюка і помістили його в загорожу, але цього разу разом з ним була його мати. Його також ударило електричним струмом, але в цьому випадку ягнятко побігло до своєї матері і тісно до неї притулилося. Очевидно, вона заспокоїла його, тому що воно відійшло від неї і почало знову жувати травичку. Дослідники знову натискали кнопку, і ягня знову прибігало до матері. І вона знову його заспокоювала. Дослідники помітили істотну різницю в поведінці цих двох ягнят. Друге ягня не боялося повернутися на те місце, де воно отримало удар струмом. На подив дослідників, подальші удари вже не турбували його. Воно не виявляло жодних симптомів нервозності, неспокою або стресу, котрі виявляв його близнюк за тих самих обставин. Що ж послужило причиною такої дивної різниці? У другого ягняти було до кого бігти по допомогу і потіху. Аби подолати стрес, у нього було на кого покластися, окрім себе. Кожному з нас потрібна така впевненість. Навіть філософ-атеїст Джуліан Хакслі визнав: людина краще себе почуває, якщо вірить в існування Бога. Людському серцю необхідно на когось покладатися, мати можливість до когось звертатися у складній ситуації. Йому необхідно, щоб хтось запропонував йому втіху в життєвих потрясіннях і переживаннях.
Є місце, де ми можемо сховатися, місце, де ми можемо знайти впевненість і відчувати себе в безпеці. Ісус Христос здійснює служіння первосвященника в небесній святині. Сьогодні Він так само живий, як і дві тисячі років тому, коли ходив по нашій землі. Він настільки ж реально перебуває з нами, як перебував з апостолами. Вірою ми можемо увійти в присутність Бога. Вірою ми можемо сховатися у святині. Вірою знаходимо надію в Ісусі. Вірою в Христа можемо стати непохитними. Ми можемо співати переможну пісню. На Христі, твердому камені, я стою, а навколо мене сипучі піски.